Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – нестандартні та нетрадиційні уроки. Керування психічним самопочуттям вчителя. Мета нетрадиційних нестандартних уроків – це пробудження і отримання інтересу школярів до навчальної праці. Саме на таких уроках дуже важливо, щоб був створений сприятливий психологічний клімат і добре відношення до дітей. Бо використання таких уроків допомагає зберегти та розвивати мотивацію до навчання, реалізувати в комплексі поставлені цілі і завдання навчання. Нестандартні форми проведення уроків привертають увагу учнів, підвищують інтерес до предмету і вони краще засвоюють матеріал. Різноманітні за формою та змістом уроки відкривають простір для творчості як учнів, так і вчителя. Такі уроки мають свої особливості. Вони незвичайні за задумом, за організацією, за методикою проведення. Все це сприяє розвитку педагогічної думки і правильному кроку в напрямку демократизації школи. За формою проведення ми виділяємо такі нестандартні уроки. Уроки, що спираються на фантазію, уроки з імітацією громадських форм спілкування, уроки із суспільної практики, уроки у формі змагання та ігор, інтегровані уроки, уроки імітації діяльності установ та організацій і уроки, що імітують суспільно-культурні заходи. Ми маємо рекомендації щодо проведення нестандартних уроків. По-перше за все, нестандартні уроки використовуємо як підсумкові уроки узагальнення та закріплення знань. Надто часте звернення до подібних форм проведення роботи недоцільно, оскільки може привести до втрати стійкого інтересу до навчального предмету та процесу навчання. Нетрадиційному уроку має передувати ретельна підготовка, насамперед системи конкретних цілей і завдань. При виборі форм нетрадиційних уроків викладачеві необхідно враховувати особливості свого характеру і також індивідуальні особливості дітей класу. Інтегрувати зусилля, коли це інтегрований урок і його готують декілька вчителів. При проведенні нестандартних уроків слід пам'ятати, що вони з дітьми і для дітей, тобто розвиток творчості Атмосфера добра і радості повинна панувати на таких уроках. Тому недоцільно перетворювати нестандартні уроки в головну форму роботи. Чому? А тому, що відсутня серйозна праця. Ми маємо творчі засади нестандартних уроків. На таких уроках учитель відмовляється від шаблону в організації уроку. Далі максимальне залучення учнів класу. Тобто ми не працюємо тільки з сильними чи слабими учнями, а всі працюють на такому уроці і всі показують свої здібності. Не розважальність, а цікавість та захоплення як основа емоційного тону уроку. Підтримка множинності думок, розвиток функцій спілкування на уроці і, звичайно, прихована диференціація учнів за навчальними можливостями, інтересами, здібностями, схильностями, використання оцінки як формуючого інструменту. Які ж бувають уроки? Уроки аукціони, уроки ділові ігри, уроки змагання, комп'ютерні уроки, театралізовані уроки, уроки з груповими формами роботи. Уроки взаємного навчання учнів, уроки творчості, уроки, які ведуть учні. Такі уроки ми завжди проводимо перед Днем вчителя. Призначаємо кращого учня, і вони проводять урок з обраного предмету. Ігрові уроки і уроки формули, на яких ми вирішуємо кросворди, ребуси, різноманітні формули, які надаються за предметом. Уроки творчі звіти, де ми аналізуємо зроблені роботи, теоретичні, практичні, творчі.
Уроки заклики і уроки заліки. Урок, на якому ми з вами з'ясовуємо рівень навчання дітей за певний період. Також уроки сумніви, коли ставимо проблему і залучаємо дітей до її вирішення. Уроки конкурси. Уроки концерти, де діти показують свої музичні, танцювальні, театральні здібності. Уроки фантазії. Даємо змогу дітям пофантазувати на таких уроках. Уроки рольові ігри, де діти імітують якийсь твір, розподіляють ролі, грають за ролями. Уроки екскурсії. І зараз розповсюджені уроки тренінги, на яких ми завдяки нетрадиційним вправам формуємо знання у дітей або перевіряємо ці знання. Інтегровані уроки – уроки, які поєднують в собі два предмети. Наприклад, фізкультура і мистецтво. Коли готуємо такий урок, то готують два викладача. Вони готують свою частину уроку. І дуже важливо, щоб вони їх об'єднали за задумом. Перед тим, як підготуватися, провести і звичайний урок, і урок нестандартний, вчителю слід вміти керувати психологічним самопочуттям. Тому ми з вами сьогодні поговоримо про саморегуляцію, про психічні стани, про релаксацію, самонавіяння і аутотренінг. Тому зверніть увагу, Ми говорили про релаксацію. Релаксація, вона заставляє розслабитись людину, перейти в якийсь чарівний світ. Тому на творчих уроках, нестандартних уроках, є можливість використати вправи релаксації, а також вправи аутотренінгу, самонавіювання. Це укріплення віри в себе як суб'єкта, як особистості. Ми будемо підбирати з вами вправи релаксації і вправи аутотренінгу.